Пощастило. Який сюрприз! Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч. Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. А смак просто казка. Прямо тане у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж. Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч. Я навіть знаю як. Чого тобі, Мері? Мені нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. Диви, що Кларіса робить з твоєю їжею. Ах ти! Та як ти смієш? Смію. Взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці. А, за що ти так зі мною? Знатиме, як брати чужу їжу.